Вітаю вас, дітки! Чи знаєте ви, що все, що нас оточує, хтось вигадав? І це не завжди роблять дорослі. Існує багато винаходів, які зробили діти. Наприклад, це фруктовий лід. Погляньте на картинку. Багато років тому один хлопчик, якому було одинадцять років, його звали Френк, винайшов фруктовий лід на паличці. Це відбулося випадково. Хлопчик пив сік та залишив склянку з соком на вулиці. Він просто про неї забув. Вночі сік замерз, а вранці хлопчик знайшов у склянці фруктове морозиво. Воно дуже сподобалось і друзям, і рідним хлопчика. Коли хлопчику виповнилося двадцять дев'ять років, він вже запатентував свій винахід. Теж, дітки, можете приготувати фруктовий лід вдома разом з батьками. Для цього вам потрібно взяти маленький фруктовий сік, будь-який за смаком, а також палички. Це можуть бути палички для морозива або інші. Беремо дитячий сік. Трубочка нам не знадобиться. У отвір, де зазвичай знаходиться трубочка, потрібно поставити паличку. Це вам допоможуть зробити дорослі. Якщо дірочка маленька, її можна збільшити, використовуючи ножиці. Потім сік ми ставимо у морозилку та трішки чекаємо, щоб сік замерз. Минув час, нам потрібно зняти упаковку від соку, використовуючи ніж або ножиці. Це теж краще, щоб зробили дорослі. Тепер разом з батьками ми можемо насолоджуватись фруктовим морозивом. Тож бажаю вам успіху. До побачення!